Хочу вам розповісти про кульки, які я купила на сайті Temu. І вони виявились пророцтвом. Якби я одразу зранку зрозуміла про це, то я б, мабуть, морально була б готова до цього шахрайства у мій день народження. Тож, перша літера – це буква Y або Y, або буква U. Вона одразу лопнула, коли я її почала надувати. Інша літера – це буква А. Вона приїхала здута, і я її 5 разів накачувала, тож вона все одно, я не знаю, де там дірка, все одно вона здута. І я отримала ось таку надпис. Зараз покажу. Happy Birthday! Звичайно, що це був жарт, але, можливо, хтось вже купляв такі кульки з пророцтвом, тож розкажіть, це було гарне пророцтво або таке ж, як у мене? Особливо діти мої зацінили цей надпис. Молодший реготав цілий вечір. Він казав: "Мама, навіщо ти цю кульку замовила?" Поки я не показала, що це надпис.